Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Спитав Ісус у того сліпця, який кричав з наполегливістю за ним услід: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. І хоч народ зупиняв його, щоб він мовчав, бо Христос, мовляв, вже перейшов, він вже далеко. Але той сліпець не перестає кричати, бо має потребу, має нужду, має те, що зве його до Господа, має ту сліпоту тілесну, яка дуже тяжким тягарем лежить на людині. Нам навіть, браття і сестри во Христі, трудно уявити собі сліпоту, бо ми звикли бачити очами своїми денний світ, ми привикли бачити красу світу цього, і ми навіть уявити не можемо, що то є сліпота. Нам лише на хвилину уявити собі, що світ перед нами закритий, закрити очі і попробувати вийти з храму, яка би то була проблема, трудність для нас. А тут сліпота постійна. Не знаємо, з якої причини він став сліпим, може таким родився, може втратив зір через трагічний випадок, може інше, що сталося, але сліпота його тяготила його. І почувши, що проходить народ, він питає людей, що ж це таке? Бо чув шум натовпу, що багато людей проходить повз нього. Йому кажуть, то Ісус проходить Назарянин. І він починає кричати. Бо до нього дійшла чутка, яка розповсюдилася по всій Юдеї, по всій Самарії, Галилеї, що настав великий пророк і він творить великі чудеса, мертвих піднімає, сліпим вертає зір, глухим слух, німим мову і творить нещисленні добродійства над людьми своїми. Тому той сліпець починає кричати: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. І дивіться, що робить Христос. Він зупиняється, бо почув волання, почув крик, почув благання нужденної людини і просить привести його до себе. І коли той сліпець прийшов до нього, він питає, що ж ти хочеш від мене? Ніби не знає цього.
Христос знає кожну людину, кожну потребу, але випробовує і того сліпця, і кожного з нас. Що ти хочеш від мене? Бо сліпець молив, благав, просив його, так само, як то ми молимо, просимо, благаємо Бога, щоб зглянувся, помилував нас і змилосердився над нами, над духовними своїми сліпцями. І той сліпець каже: Господи, щоб я став видющим. І що Христос відповідає? Бо одного сліпця Христос уздоровив, намастивши грязиво, сплюнувши на землю, зробив з тої слини грязиво і помастив тим грязивом очі йому, сказав піти вмийся в ставку Силоамському, тобто посланому, і стань видючий. І той зробив так, і хоч був сліпий від народження свого, відкрились йому очі, він почав бачити. Іншому сліпому Христос поклав пальці на очі його і питає, що ти бачиш? Той каже, бачу людей ходять немов би дерева, тобто нечіткіше зір став у нього. Христос знову кладе руки на нього, питає, а тепер стань зрячим. Так тут нічого не робить, просто питає, що ти хочеш від мене? Той відповідає, щоб став я зрячим. І Христос відповідає, по вірі твоїй, зауважмо собі, по вірі твоїй хай буде тобі, як ти хочеш. І той прозрів і став зрячим. Віра твоя спасла тебе, каже Христос. Тому то, браті і сестри во Христі, дуже залежить нам у наших проханнях від нашої віри. Ми, може, звикли нести свій хрест життя свого, може, ми звикли зі своїми немочами, гріхами, болячками і скорботами, тому ми так, ай, бо так заведено молитися, молимося до Христа, але без віри, без впевненості про те, що Христос може виконати наші прохання в одну мить, бо в Нього всемогутність є, все сила і все слава. Тому то, браті і сестри во Христі, не впадаймо на силах своїх, не зневіряймося, не ставмо умови деколи Христу. От якби ти зробив мені, я би тоді жив, я б тоді творив, я б тобі віддячився. Бо так умови ставив апостол Хома, коли десять учеників Христових переконують його, ми бачили воскреслого Господа, а він каже, якщо я не вкладу пальця свого в рани від цвяхів його, не вкладу руки свої в ребра його, то не повірю.
І за вісім днів знову учні були зібрані в домі, хоч двері були замкнені від страху перед юдеями, прийшов Христос посередині з тієї кімнати, проходить через ті замкнені двері з тілом славним своїм воскресним, прославленим, і каже до Хоми: дай палець твій і вклади в руки, в ноги мої, в рани від цвяхів, клади руку ми в ребра мої, і не будь невіручим, але віруючим. А Хома каже: Господь мій і Бог мій. А Христос каже: ти увірував тому, що бачив мене, блаженні ті, які не бачили, а увірують у мене. Тобто ми є щасливіші за Хому, тому що він бачив Христа. Він три і півроку ходив слідом за ним, бачачи славні чудеса і славні дії, могутність Христову. Ми Христа бачимо хіба в тайнах тіла і крові Господнього, бачимо Його, Його довготерпіння до нас, Його прощення наших гріхів у милосерді до нас грішних і немічних рабів своїх. Тому ми щасливіші за Нього, тому що ми віримо у Нього, визнаємо Його як Бога свого, збираємося на недільні богослуження свої, щоб віддати Йому належну честь, славу, поклоніння і шану, попросити в Нього милості своєї і з вірою прийти до Нього, з вірою серця свого. Бо віра ця дуже потрібна нам, браті і сестри, вона є рушієм нашого християнського життя. Без віри догодити Богові неможливо, писав апостол Павло. Тому то, браті і сестри во Христі, стараймося і з вірою в всемогутність Божу прийти до Нього, показати Йому надійність нашого серця, свою любов до Нього, прийти до Нього з гріхами своїми, які ми чинимо численно так в житті своєму, але визнаємо: Господи, я согрішив словом, ділом, думкою, тому з вірою приходжу до Тебе у прощення Твоє, бо Ти навчав нас. Усе, що в вірі попросите, вірите, що знайдете, і буде вам дано. Ти навчав нас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тому з вірою приходжу до Тебе, як той сліпець, який по одному слову своєму, по єдиному проханню отримав від Тебе сліп... зір духо тілесний, щоб я так само не був духовним сліпцем, бачив би храм твій і перехрестився, побачив би священник, йде під ряснику, привітався з ним, жив би мирно з усіма людьми.
І не був калікою духовною. Бо що з того, браті і сестри, коли ми маємо ясно відкриті очі, коли бачимо, розуміємо, що надходять останні часи, бо казав Христос, перед кінцем Євангеліє буде проповідана по цілому світі. Ота найбільш атеїстична держава світу, Радянський Союз, розпався, і вже Євангеліє на рідній мові можна почути. Це ознака, що надходять останні дні, бо перед кінцем, казав Христос, Євангеліє буде проповідувана по цілому світі, і тоді настане кінець. То, щоб раніше кінця життя нашого ми принесли би тобі з вірою у милосердя Твоє щире покаяння, прозріли духовними очами своїми, як той сліпець прозрів тілесно, і з вірою приходили до Тебе у всеблагаючу милість, всепрощаючу милість Твою для спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі.